Після презентації геймплейного ролику Trench Tales стало зрозуміло, що гра буде динамічним екшн-шутером з виглядом збоку, де основний акцент зроблений на бійки, стрілянину та хаос на полі бою. Гравець керує солдатом, який пробирається крізь траншеї, знищуючи ворогів як зброю ближнього бою, так і різними вогнепальними засобами. Видно, що битви будуть дуже активні, багато вибухів, перестрілок, ворогів, що атакують з усіх боків. Геймплей нагадує суміш класичних аркад з більш сучасною графікою в стилі темного мультфільму. Трохи похмуро, але з характером. Управління виглядає простим і зрозумілим. Стріляєш, б'єш, ухиляєшся і йдеш далі. Судячи з відео, можна буде прокачувати зброю або персонажа, хоча поки що це не дуже детально показано. Загалом, Trench Tales виглядає як драйвова і яскрава гра для тих, хто любить дії без зайвих ускладнень. Просто зайшов, розніс ворогів і пішов далі.